Українці змінили Канаду навічно. Зараз я знаю, що ви себе запитуєте. Чи це дійсно так? Чи як можна щось змінити навічно, якщо немає нічого абсолютно навічно? Але після того, як ви подивитесь цей відеоролик до кінця, ви точно зрозумієте, про що йдеться мова і чому саме наші люди, українці, змінили Канаду навічно. Я проживаю в Канаді вже 21 рік і спілкувався з тих часів з багатьма українцями, знову прибулими українцями, з українцями, які покинули Україну ще 15-20 років тому, та, звісно, з українцями, які ніколи навіть не були в Україні, але спілкуються нашою солов'їною і вивчили її. Вивчили її заради того, що наші предки, українці, перші піонери, які приїхали сюди, іммігранти, навчили своїх дітей, навчили своїх внуків пам'ятати та цінувати свою культуру, свою мову. І це прекрасний приклад того, що може відбуватися на чужині, якщо мати бажання і якщо вчити любов до України з дитинства українцям. Не можу вам не сказати, чому ця ідея прийшла мені в голову, щоб зняти відеоролик і розповісти вам про це. Сидів я на форумах, канадських форумах, і дуже часто я туди заходжу, мені цікаво, що канадці говорять про українців, що канадці один з одним переписуються. І я знаю, що ви зараз себе запитуєте, ну хто такі канадці? Канадці, ти маєш на увазі, це індуси, канадці, ти маєш на увазі, це пакистанці, канадці, ти маєш на увазі, це потенційно європейці. Ну про кого ти говориш? Я говорю, друзі, про канадців в тому загальному плані ті люди, які тут народились, які спілкуються англійською, які фактично ніколи не жили в іншій країні. Вони можуть себе називати канадцями, тому що вони тут народились, вони пройшли тут шкільну систему і їх тут виховали в Канаді, в канадських степах чи в загальному в канадських містах. І ці люди почали переписуватися і говорити про дуже таку, знаєте, ситуацію і тему, яка просто не могла мене не зачепити, українця, проживаючи в цій країні. Канадці підняли саме цю тему, що українці змінили Канаду навічно, що українці і все, що українці принесли і привезли з собою в Канаду, справді тепер рухається і повністю крутиться навколо канадського суспільства. Тому, друзі, залишайте цьому відео вподобайку, якщо вам дійсно подобається і вам важлива ваша культура, наша історія, і щоб воно просувалося та рухалось вперед. Залишайте свою думку на цю всю ситуацію, звісно, і не забувайте підписуватися на канал, якщо ви дійсно не хочете пропускати таких цікавих різних відео і тим більше позитивних історій про наших українців з Канади. Більше 100 років тому приїхали наші перші іммігранти у